Вулиці Кармелюка, 35 та Вороніна, 82, щеплення собак та котів проти сказу.
У селищі Вороніна чи не всі будинки приватні. Собака тут не стільки для забави, як у місті, скільки для охорони. Тільки-но тут розбили намета, де щеплюють проти сказу, як навідалися пан Микола з Діком. Лікарі свою справу зробили, хоча пес гавкав і сердився. Господар заспокоїв, собака зазвичай не такий.
Це сьогодні просто побачило багато гостей.
А ось іде інший, теж Дік, теж чорний і дворовий. Опирається уже звіддаля і ховається від камери. У момент щеплення помітно боїться.
Перший раз, тому що хотіли год назад, ну, сказали всі, там багато у нього хазяїна сказав, він молодий ще, воно ж прививка, то таке переноситься болезненно це.
А цей наче кожного дня вакцинується. Довірливо махає хвостом, як нічого не відбувається.
З ними набалакать, вони чувствують твоє добро, чувствують свою ласку. Як собаку забалакаєш, так він тебе і почує.
Вакцина, як завжди, Рабістар, кажуть, перевірена і добре переноситься. Єдина умова – не переохолоджувати тварину після неї. Щеплювати своїх улюбленців ветеринари радять щороку, бо це єдина профілактика від сказу. Хвороби смертельно небезпечної для усіх теплокровних, для людини в тому числі. Симптоми не сплутаєш ні з чим.
Ну, це поведінка тварини, перш за все. Боязлива тварина, яка була до зараження, стає агресивною, тобто водобоязнь, слинотеча.
Ветеринари кажуть, вакцинувати можна усіх домашніх тварин. Щоправда, гризунам, які весь час у клітці, хвороба не така страшна, як котам та собакам, які ходять на вулиці. Та разом з тим запевняють, у Полтаві сказу не зареєстровано. Зате на Харківщині та Кіровоградщині минулого року були випадки зараження людей.